У арт-просторі «Зодіак» провели два мистецьких заходи. Діти з родинами військових розписували для своїх матерів шопери. А от мами вчилися створювати бісерні прикраси під керівництвом майстрині.
Варто зазначити, що нам дуже до вподоби ця співпраця з жінками, які тепер сколаборувалися у громадську організацію «Сила життя». Тому ці заходи є частими. І цей захід ми підготували у співпраці із дитячою художньою школою, із нашими працівниками Народного дому і, відповідно, із дружинами військових «Сила життя». І хочемо зробити такий невеличкий, такий практичний захід, який принесе радості мамусям.
Співорганізатором заходу є громадська організація «Сила життя». Її членкиня Ірина Мандич, дружина загиблого героя, каже, що спочатку створення об'єднання стало для них другим домом.
Було десь і ніяково, бо ти розумієш, що суспільство ставиться до дружин трішки з осудом, інколи дивиться не так, як всі, бо ось там мають привілегії, так? Але ці зустрічі нам допомагають бути почутому в колі однодумців. Коли мене чують, я можу послухати інших дівчат, зрозуміти їхні потреби, допомогти чимось їм навіть в цих потребах.
Андрійко та Богдан завзято розписували шопери для матерів. Розповідають, хотіли зробити їм гарний сюрприз. На схожих заходах хлопці виготовляли подарунки для військових.
Ми якби малюємо для військових, щось передаємо туди, залишаємо тут, щось даємо бабусям, дідусям, допомагаємо, ходимо в госпіталь, робимо печення, роздаємо там теж. Ми робимо те, що ми можемо. Діти роблять те, що діти роблять, можуть, а батьки роблять те, що роблять батьки, можуть вони робити.
Я тут не перший, я тут був багато, слухав про Квітку Цісик, робив ще крашенки тут і багато чого. Мені подобається дитяча творчість і все те, що з нею пов'язано.
Учасники зустрічі кажуть, що вона залишила в їхніх душах тепло та надихнула на нові добрі справи. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».